Аудит безпеки – перший крок до покращення життя в будь-якому регіоні України. Це на власному прикладі демонструє Житомирська міська територіальна громада. Розпочалося все з участі в тренінгу в рамках проєкту «Жінки, мир, безпека. Відповіді на виклики війни» восени минулого року, організованому Українською фундацією громадського здоров'я. Така ініціатива з минулого року реалізується завдяки партнерству найсильніших жіночих громадських організацій з апаратом урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Вона покликана ефективно реагувати на виклики, з якими стикаються жінки на національному, регіональному та місцевому рівнях.
Ми провели аудити безпеки двох територій – це сквер на Мистецьких воротах і Замкової гори. І після проведення аудитів, виявивши багато таких недоліків, що цікаво, що один сквер – це реконструйований, а інший, який планується до реконструкції. І там, і там ми виявили багато питань, які пов'язані із поліпшенням безпеки.
Для скверу «Замкова гора», який перебуває на реконструкції, закупили спеціальний висоторіз для прибирання сухих гілок. А от інша локація вже відбудована, але на її території розміщений міський культурно-спортивний центр, який відвідують діти. Тож безпекове питання в цьому місці – пріоритет.
Завдяки аудитам території ми змогли ширше подивитися саме на питання безпеки. Наш центр – це позашкільна освіта, і дітки в нас займаються у другій половині дня, коли вже темніє. І тому саме от закуплені ці екофло, ліхтарі, які працюють на сонячних батареях, дуже нам допомогли нормально працювати.
Житомирський сквер «Мистецькі ворота» вже відбудований, тому виглядає охайно і там немає проблем з освітленням. А от за його межами аудит виявив пряму небезпеку. Зруйновані будівлі, зарослі і це все поряд з дитячим майданчиком. Такі захаращені території можуть бути місцями нападу на жінок чи малечу.
Ми розробили пізніше, і ми завжди, от якраз коли ми говоримо про те,
Тож місцеві депутатки передали свої зауваження відповідним службам і проблему вирішили.
ми всі точно і до депутатства займалися безпековими питаннями. Але зараз ми отримали дуже чіткі такі інструкції, вже зібрана інформація. І мені здається, надзвичайно важливо все ж таки світові гранти відслідковувати, які стосуються екології, які стосуються безпеки, тому що це напрацювання уже не одного покоління, да, європейських країн, і нам є чому повчитися.
Аудити безпеки Українська фундація громадського здоров'я почала впроваджувати в нашій державі ще до війни, але російське вторгнення внесло свої корективи.
Аудит безпеки – це такий інструмент, який в першу чергу дозволяє громаді пізніше ті кошти, які в них є, спрямувати на покриття першочергових питань, пов'язаних з безпекою. Ми фактично оновили ту методику З 2019 року додали моменти, пов'язані з війною, бо зараз безпека – це про війну, про укриття, про міни, про інші виклики. І 9 місяців – ось цей період, за який ми проводили аудити безпеки в Україні.
Захист населення та доступ до необхідних ресурсів – це те, над чим продовжує працювати держава в рамках національного плану дій «Жінки, мир, безпека».
Коли ми говоримо про цю політику і підхід «Жінки, мир, безпека», ми говоримо про різні соціальні групи населення, обов'язково виявлення їх потреб і врахування потім формування і реалізації державної політики. Тільки тоді державна політика може бути ефективною. Про це ми говоримо на урядовому рівні, але механізми і інструменти закладаються в таких проєктах.
Аудит безпеки територій є важливим складником державної політики, а в період російсько-української війни питання захисту населення стоїть на першому місці. Активна участь громад в проведенні аудиту сприяє покращенню рівня безпеки та запобіганню насильства.